Шукаєте швидкий та простий спосіб додати drag and drop на свій сайт і при цьому не хочете розбиратися в складному коді або в бібліотеках, які ви не розумієте? Сьогодні я вам покажу, як буквально за 5 хвилин додати drag and drop на свій сайт, незалежно від того, на чому він написаний. Давайте подивимось на бібліотечку Swapy. Працює вона ось таким чином. Ми можемо перетворити будь-який елемент в drag to swap або drag and drop. Це бібліотека Framework Agnostic, тобто ви можете використовувати її з будь-якою бібліотекою або фреймворком, незалежно від того, чи це React, Vue, Svelte, навіть Angular є. Як бачимо, для використання нам потрібно всього лише встановити Swapy або отримати через CDN. Коли у нас є посилання на CDN, то можна використовувати навіть на Vanilla JS. І після цього простий функціонал. Нам потрібно додати декілька data атрибутів на наші компоненти, верстку. І після цього створити Swapy instance і все, додати анімацію, додати конфігурацію. Доволі просто. Що ж, в мене була проблема, я хотів додати drag and drop для свого сайту. Я зробив собі сайт для продажу курсів і безплатних курсів. І коли додаю новий контент в адмінпанелі, хочу змінювати порядок лекцій в межах курсу. Найпростіше їх перетягувати. Зробив максимально просту адмінку. Ось. І тепер я хочу додати функціонал drag and drop для зміни порядку лекцій в межах одного відео. Це доволі логічний функціонал. Для цього я обираю бібліотеку Swapy. Давайте подивимося. Перш за все, в нас є приклади документації, як це реалізовано. Наприклад, для React. Подивимося, наприклад, з React. Можна його викачати, можна просто подивитися. Створюються окремі компонентики. Важливо, що кожен елемент, який ми будемо перетягувати, у нього повинен бути data swapy item атрибут з унікальною ID, по суті, з унікальним іменем. У нас їх тут три штуки. І після цього у нас повинен бути контейнер, де ми розміщуємо ці елементи. Data swapy slot, теж з унікальним іменем. І все, по суті. У нас є батьківський компонент контейнер. І для цього контейнера в useEffect ми створюємо swapy. Все максимально просто. Що ж, давайте подивимося, як це працює. Я викачав локально цей приклад. Що ми бачимо? У нас є встановлений swapy, у нас є стилі. В стилях насправді нічого цікавого, просто додаються розмітка. Я покажу на прикладі з Next.js, де це робиться ще простіше. І Next.js, і Tailwind. Main, як бачимо, стандартний і app. У нас є контейнер з селектором, по якому ми вибрали, прямо як на jQuery. Після цього у нас є instance swapy.
Є метод onSwap, коли ми свапаємо елементи, по суті, завершуємо drag and drop, ми можемо отримати порядок цих елементів, тобто те, що ми змінилися. В прикладі з їхнього сайту ми ще зберігаємо в local storage порядок елементів, щоб при refresh сторінки вони відображалися так, як нам потрібно. Ну і, звісно, коли ефект закінчується, нам необхідно видалити swapy, поведінку цю. І після цього ось вони виводяться. Доволі просто. Що ж, давайте тепер додамо цей же функціонал на наш Next.js проект. Що ж, я заходжу в розділ курси в адмінпанелі, і в мене є page, сторінка. У мене виводиться масив лекцій, які я отримую з форми. У нас це серверний компонент повністю. І з баз даних ми отримуємо курс і лекції. Асинхронщина. Окей, тепер як нам додати сюди Swapy? Перш за все, це повинен вже бути client-side компонент, адже в нас там є useEffect, тому для простоти ми створюємо новий компонент lectures tsx і переносимо сюди ось цю логіку, яка відповідає за виведення лекцій. Забрали і вивели. Окей, тепер нам потрібно отримати ці лекції. Lectures — це в нас масив course content. Тепер імпортуємо функціональний компонент, вказуємо пропси lecture props і отримуємо ці пропси lectures. Ось тепер ми їх виводимо. І давайте тепер цей компонент використаємо в нашому import lectures from component lectures. І замість попередньої логіки я просто хочу вивести ці лекції. Давайте подивимося в наш Сайт. Так, все працює, лекції виводяться. Тепер, наступний етап: нам потрібно додати drag and drop функціонал. Перш за все, ми встановлюємо yarn add swapy. В package.json у нас є Swapy версія 0.2.1, доволі нова бібліотека, тому будьте обережні при додаванні її. І тепер я хочу зробити логіку з свапанням. Ми скопіюємо, по суті, їхній приклад з документації create swapy. І після цього нам потрібен useEffect. Додаємо useEffect. Не забуваємо, його потрібно імпортувати. Як бачимо, в мене відразу працює reordering імпортів і форматування за допомогою Prettier при зберіганні мого файла. Це все дуже просто налаштовується, і про це я розповідаю в межах свого курсу по чистому коду, який можна знайти в мене на сайті. Ціна зараз знижена, оскільки курс активно розвивається і розробляється. Зараз я додаю декілька нових відео в курс, і тому якраз я хочу додати можливість зміни порядку цих відео на сторінці. Ось і виникла проблемка, яку треба вирішити. Окей, це в нас працює. Тепер змінюємо селектор. Хай буде все ще class name. Селектор ми вказали, swapy ми створили, local storage нам не потрібно, я просто хочу вивести дані після того, як я зробив swap, щоб подивитися, як це все працює. І відповідно на return destroyимо. Окей, тепер, щоб все це працювало, нам потрібно зробити наступну логіку. Давайте подивимося в прикладі. Нам для наших слотів потрібно додати data slot, data swapy slot атрибут. В нашому випадку це буде нехай li шка, щоб максимально зменшити складність цього прикладу. Lecture ID, ID. І після цього потрібно додати, як в цих прикладах, data swapy item. Давайте подивимося, у нас є наш wrapper li, по суті, і тепер я хочу додати Елемент, який я буду перетягувати. Що ж, давайте додамо йому swap ID, це буде lecture order. Order — це число автоінкремент, збільшується кожен раз, коли ми додаємо лекцію, і відповідно це порядок виведення наших лекцій. Як бачимо, у нас тут зараз немає практично стилів. На li шки в мене лише margin, border і border і все. На div взагалі нічого немає. Давайте подивимося, як це буде працювати, але перш за все нагадую, що в нас же Next.js і потрібно реалізувати сервер Next.js на серверних компонентах. А цей компонент у нас клієнтський, тому ми пишемо use client, вказуємо, що це клієнтський компонент. Тепер рефрешимо нашу сторінку. Так, і давайте подивимося. Угу. Так, сторінка зарефрешила. І як бачимо, у нас тепер є можливість перетягувати елементи. І в кінці, як бачимо, в консолі у нас є інформація про зміну порядку лекцій. Єдине, що я зараз би додав сюди, давайте трошки стилізуємо наші карточки ці. Вони так максимально прості, але в межах цього відео я хотів би що зробити. Давайте додамо class name, я хочу BG white, background білий, а для li шок це наші слоти. Давайте додамо background gray 100. Такий сіренький фон, щоб було видно, що ми пересортовуємо. Рефрешнемо. Сторінка завантажилась. Так, warning — це у нас від розширення Grammarly. Окей, і перетягуємо. Як бачимо, у нас є елемент наш перетягується, і ззаді є сірий фон. Тобто у нас слот залишається, елементи ми перетягуємо. І в консолі на onSwap ми отримуємо array або мапу і бачимо ID нашого курсу і його порядок 1, 2, 3. Давайте поміняємо. 2, 1, 3. 2, 1, 3. Тобто все максимально просто. Реалізація цього drag and drop нас зайняла буквально 5 хвилин, якщо не менше. Тепер, все, що нам залишилося, мені залишилося, це написати серверний екшен, який буде отримувати оцю мапу, проходитись по ньому і оновлювати order поле для ID цієї лекції. Працює все максимально швидко і просто. Разом з цим давайте подивимося на Resize. Resize цікавий, є якась анімація дивна, але після Resize все також працює дуже добре.
Тому рекомендую вам глянути на цю бібліотеку, якщо у вас є потреба реалізувати drag and drop в себе на сайті. Функціонал доволі простий. І якщо вам цікава тема React, то рекомендую переглянути мій безкоштовний курс по React. Знаходиться в мене на сайті. Тут є розділи по JavaScript, мінімальні знання, які вам потрібно знати по JavaScript, і сам курс по React. Курс абсолютно безкоштовний. Тут він зручно згрупований і можете переглянути. Якщо хочете покращити якість свого коду, то рекомендую переглянути курс "Чистий код", де я розповідаю про інструменти, які автоматично допомагають підняти якість вашого коду. Програмісти люди ліниві, все потрібно автоматизувати. Курс в розробці, тому зараз знижка 80%. Курс все ще розробляється. І перш ніж ми завершимо, хочу ще показати одну класну штуку. В Swapy, давайте подивимося в їхній код. Swapy source instance onSwap методи. У нас є інтерфейс Swapy API, і є метод onSwap, який ми вже використовували, і є метод enable. Тобто ви можете вмикати або вимикати drag and drop ефект на сайті за допомогою цього методу. Це дуже зручно, якщо ви не хочете, наприклад, при мобільному або при скролі, або при потребі редагувати карточки, щоб у вас не працював drag and drop. Буквально один метод, і все працює. Також з прикладу хотів показати, можна додавати ще такий елемент, як, давайте подивимося, Data Swapy Handle. Тобто це конкретні елементи, ну, тягнучи за який буде тягнутися сама карточка. В прикладі на React цей елемент ось ця полоска зліва. Тобто карточку, коли ми пробуємо всю потягнути, вона не тягнеться, так як робиться це з іншими карточками. Потрібно вибрати конкретно цей елемент з цим атрибутом, і після цього можна його перетягувати. Тож хороший бонус. І робиться це максимально просто і швидко. Що ж, дякую за увагу. Всього найкращого. Всі посилання будуть в описі до даного відео.